Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги я пропоную консультацію, як виховати у дитини толерантне ставлення до людей з інвалідністю. Формування толерантності з дитинства – важливий крок до створення гуманного суспільства. Ось ключові поради для батьків. Крок один. Будьте прикладом. Діти наслідують дорослих, тому демонструйте повагу, відкритість і рівноправне ставлення до людей з інвалідністю. Крок два. Говоріть про різноманіття. Пояснюйте, що всі люди унікальні, а інвалідність – це особливість, яка не визначає особистість повністю. Крок три. Відповідайте чесно та просто. Якщо дитина запитує, пояснюйте зрозуміло. Деякі люди роблять звичні речі по-іншому, але вони мають свої таланти і можливості. Крок чотири. Читайте книги та дивіться фільми. Використовуйте історії з позитивними героями з інвалідністю, щоб показати рівність усіх людей. Крок п'ять. Заохочуйте спільні ігри та заходи. Якщо є можливість, створюйте умови для взаємодії дітей з інвалідністю та без неї, що сприятиме природному сприйняттю рівності. Крок шість. Розвивайте емпатію. Запитуйте, як ти думаєш, що ця людина відчуває, як її можна підтримати. Це допоможе дитині навчитися співпереживати. Крок сім. Уникайте жалю та стереотипів. Пояснюйте, що люди з інвалідністю не потребують жалю, а важливими для них є рівноправне ставлення та повага. Крок вісім. Підтримуйте допитливість дитини. Не ігноруйте її інтерес до нового, зокрема до людей з інвалідністю. Допитливість – це природний спосіб пізнання світу. Крок дев'ять. Уникайте припущень. Стереотипи та необізнаність формують хибні уявлення про інвалідність. Наприклад, не завжди справедливе твердження, що людям з інвалідністю важко навчатися чи жити повноцінним життям. Крок десять. Відповідайте на, на складні запитання. Діти можуть ставити незручні запитання не зі злого наміру, а через брак досвіду. Важливо відповідати тактовно, стисло і зрозуміло для віку дитини, щоб уникнути незручних ситуацій. Такий підхід допоможе дитині вирости відкритою, чуйною та готовою будувати суспільство рівних можливостей. Дякую за увагу!